Рівень управління можна зрозуміти за тим, які корпоративні навчальні програми замовляє компанія. Бо яке коріння, така й крона. Якщо управлінці обирають програми, створені на базі глибоких бізнес-досліджень, методології, з підтвердженою результативністю, науково обґрунтовані, з інтелектуальною складовою, що проводяться сертифікованими тренерами, і цю сертифікацію можна верифікувати, це означає, що такі управлінці – стратеги, лідери, що формують майбутнє. А якщо управлінець замовляє своїм командам так звані тренінги без наукових досліджень, без тестувань, без удосконалень, без інтелектуальної складової, це ганебна імітація. Це як лікувати хворобу фальшивими ліками. Хто бере фальшиве, той сам себе обкрадає. Іноді лідери замовляють програми без інтелектуальної складової несвідомо. І саме для таких людей я інвестую свій час і пояснюю. Але найганебніше, коли так званий управлінець замовляє крадені або нікчемні програми свідомо. Бо хто толерує шахрайство, ницість, нікчемні програми, матиме саме таку корпоративну культуру і середовище. Вимагайте інтелектуальної основи, наукового фундаменту, законного авторства корпоративних навчальних програм, якщо піклуєтесь про свої команди та бізнес.